Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми віримо, що Бог – наймудріша особистість у Всесвіті. Я вірю, що Його думки про нас – це самі правильні думки. Саме про це я хочу сьогодні з вами говорити, тому, якби забігаючи вперед, хочу сказати вам такі важливі речі. Ви краще, ніж ви про себе думаєте. Ви сильніші, ніж ви про себе думаєте. Насправді, Бог думає про вас краще, ніж ви самі про себе думаєте. І тому Він дав нам своє слово. Бог дав нам свої думки, щоб ми узнали, що ж в Його серці про нас. Знаєте, що частина людей думають про себе так, що Бог про нас думає погано, і ми погані, і Бог нас терпить, і в кращому випадку, якщо Він нас не покарає. А я вам скажу, що Бог дивиться на нас, і Він каже, я створив вас кращими, ніж ви про себе думаєте. Ви знаєте, що людина буде жити згідно своїх думок, згідно свого мислення. Тому наше серце і те, що ми думаємо, є дуже важливим. І тому сьогодні хочу разом з вами, роздивляючись урок Ісуса Навина, це є предмет вже декількох тижнів нашого дослідження, щоб ми взяли ще один урок, який Бог йому дав. І саме цей урок допоміг йому стати таким, щоб він зайшов в обіцяну землю. Нагадаємо якісь основні думки. Бог покликав Ісуса Навина після смерті Мойсея. Мойсей мав заклик від Бога, щоб вивести ізраїльський народ із єгипетського рабства і привести їх в обіцяну землю. Для нас це є символом і прообразом виходу із світу, із прокляття, і ходити в виконаних Божих обітницях, або, іншими словами, переживати силу всього того, що Христос зробив для нас. Знаєте, що наша обіцяна земля – це спасіння, це прощення гріхів, це праведність, це помазане служіння, це здоров'я, це процвітання, щастя в особистому житті. Все, що ми називаємо благословінням і успіхом, це наша обіцяна земля. Слава Богу! І, знаєте, очевидно, що маючи від Бога обітниці жити в благословінні, люди можуть не жити в благословінні. Це сталося з Мойсеєм і його командою. Вони вийшли з Єгипту, дійшли до Йордану, до межі, фактично за Йорданом, перейти річку була обіцяна земля. Але вони там побачили ворогів, вони побачили велетнів, вони злякалися і повернулися в пустелю. І не дивлячись на те, що Бог все заготовив, не дивлячись на те, що Бог дав їм обітниці, він їм казав, я буду з вами, вони не осмілилися зайти в обіцяну землю. Все те саме відбувається сьогодні. Люди Божі, вони чують Божі обітниці, вони чують Божий заклик. Дехто із вас, ви чуєте від Бога поклик до бути політиком, бути бізнесменом, бути лідером, бути вчителем, бути лікарем, бути пастором, бути служителем. Я вірю, що кожен із вас має в серці заклик. Осмільтеся повірити Богові, що ви є те, ким Бог сказав, що ви є. Осмільтеся повірити Богові, що ви здорові, що ви процвітаєте, що ви оправдані, що ви маєте перемогу над гріхом. Слава Христу! Ісус Навин з цим справився. Ось чому нам дуже цікаві його уроки. Що було в ньому такого, чого не було в команді Мойсея? Що він знав таке, що вони не знали? В що він вірив таке, в що ті не вірили? Нам потрібно навчитися від нього. І в першому розділі книги Ісуса Навина ми бачимо, що перш ніж Ісус Навин зробив крок до обіцяної землі, Бог почав формувати його мислення, і Бог почав з ним говорити. І він дає йому такі поради. Він каже: Мойсей мій раб помер, тепер ти вставай. Я вам скажу, вставайте, не опускайте рук. І ми говорили з вами про це. Бог каже, кожне місце, на яке ти наступиш ногою своєю, я дав тобі це місце. Зроби цей крок. Ми з вами теж це проходили. Далі Бог йому каже, перед тобою ніхто не встоїть, бо я буду з тобою. Амінь. Ви ніколи не програєте в своєму житті. Уповайте на Бога. Створіть собі мислення повної перемоги. Щоб ви мислили категоріями успіху, перемоги, здоров'я, процвітання. І сьогодні я хочу з вами поговорити про 6 і 7 вірш. Подивіться, що Бог каже йому. Будь сильний. Так цікаво. Знаєте, нам часто здається, о, тобі легко сказати, будь сильний. 7 вірш. Тільки будь дуже сильний. Алілуя. 9 вірш. Чи ж я не наказав тобі, будь сильний? Подивіться, як цікаво. Бог йому каже, будь сильний, будь дуже сильний. Я ж дав тобі наказа цього. Будь сильний. Бог знає, що місце, куди йде Ісус Навин, він зустріне ворогів. І там, насправді ми говоримо про декілька років важких боїв, важкої війни. І деякі армії були, можливо, навіть сильніші, ніж Ізраїль. І ми точно знаємо, що там жили сини Єнакові, велетні, які точно були сильніші за ізраїльських синів. Але тим не менше, вони всіх перемогли. Хвала Богу! Хвала Богу! І подивіться, давайте підійдемо саме от в такому контексті. Бог підготував серце Ісуса Навина. У нього було те, чого не було в команді Мойсея. Він вірив в те, в що ті не вірили. І одна із речей, які Бог зробив з Ісусом Навином і з його командою, він їм сказав: будьте сильні. Намагаючись зрозуміти це, знаєте, дивлячись на це, я бачу ось які речі. Бог бачив, що у Ісуса Навина є сила. Бог знав, що Він дав йому силу.
І тепер він йому каже, використай цю силу. Ти сильний, будь сильний. Бог йому не каже, якщо тобі получиться, стань сильним. Бог йому не каже, якщо ти зможеш, то тобі треба це розвинути. Він каже, в тебе це є, будь цим. В тебе це є, я тобі це дав. Я хочу вам сказати, що дуже важливо. В нашому житті є вороги. У кожного з нас є вороги. Я не маю на увазі людей, я маю на увазі прокляття, диявола, гріх, хвороби, бідність, страхи, відчай, образи, всякі-всякі речі. Ми зустрічаємо їх в житті. Бог вважає, що ви можете з ними справитися. Чому? Він знає, що дав вам силу. Я вірю всім серцем, якщо Бог дав вам життя, Він дав вам сили прожити це життя. У вас є сила прожити це життя в силі, в перемозі в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! І я вам скажу, будьте сильні проти вашої хвороби. Будьте сильні проти, можливо, у вас є фінансові труднощі. Не опускайте рук. Знаєте, я чую сьогодні в новинах, там хтось там кинувся з 9-го поверху, бо у нього борги і таке інше. Я вам скажу, будьте сильні. Можливо, у вас є борги, будьте сильні, ви з ними справитеся. Можливо, у вас труднощі з дітьми, будьте сильні, ви з ними справитеся. Подивіться, як Бог мислить. Він каже, я знаю про вас правду. Я вам скажу, можливо, ви цього не знаєте, але ви кращі, ніж ви про себе думаєте. Ви сильніші, ніж ви про себе думаєте. У вас більше потенціалу, ніж ви, можливо, підозрювали. Тому що коли Бог вам дав життя і створив вас, Він всі ці речі поклав вас. Слава Господу! І якщо ви будете це розвивати, над цим роздумувати, сила Божа почне проістікати. Я знову вам скажу, я всім серцем вірю. В той час, в який ми живемо, ми всі можемо справитися з усім, що зустріли в житті. У нас є сила. У нас є сила. І тому, закінчуючи сьогоднішню програму, хочу підбадьорити вас саме до таких речей. Не зосереджуйтесь на своїх слабостях, не зосереджуйтесь на своїх поразках, не зосереджуйтесь на тому, що у вас не вийшло, чи, можливо, хтось про вас щось сказав. Зосередьтеся на тому, що Бог сказав. Зосередьтеся на тому, як Бог про вас думає. І навчіть, натренуйте своє серце і свій розум. У мене є сила. Я сильна людина. Я можу з усім справитися. У мене все вийде в ім'я Ісуса Христа. Я хочу помолитися з вами. Просто зараз приєднайтеся, моліться разом зі мною. Де би ви не були, просто там коло телевізора. Давайте скажемо разом. Небесний Отець, я молюся за всіх наших телеглядачів. Я знаю, що дехто з них зустрів справжні битви, справжні труднощі. І їм потрібна допомога. І я знаю, що у нас є обітниці перемоги. У нас є обітниця, що перед нами ніхто не встоїть. У нас є обітниця, що ми все перейдемо, все переможемо. І Господь, і ми хочемо бути, як Ісус Навин. Ми хочемо навчитися тих уроків, вірити в те, що Він вірив, перебудувати своє мислення і серце, так як Він перебудував, щоб в собі сказати собі: Я сильний, Бог зі мною, я з усім справлюся. Я благословляю наших телеглядачів, я прошу, нехай твоя сила приєднається до того, що ти поклав в їхнє серце, і дай їм перемогу в усякій справі, де у них битви. Я благословляю, Господь, і я вірю, що вони перемагають хвороби, перемагають бідність, перемагають борги, перемагають страхи, перемагають відчай іменем Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Ви повинні знати, що Бог і ми дуже любимо вас. Ми молимось про вас і бажаємо вам найкращого. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.